Христос воскрес! Пустив лошуків, були прив'язані. Пустив тепер, аби подопасали. Там тако десь місцями, де, де не можеш прибити. Ми файно подопасали. І хочу показати. Це є лошук по бельгійцеві, по вандамові. Йому називається Техас, кличка. Такі ноги, коліна грубезні. Має, заступаю таку мечку. Йому тридцять першого липня має бути рік. Сьогодні двадцять сьоме квітня. Щось відео може із запізненням вийде, але знімаю двадцять сьомого квітня. Розміри цей лошук дереш цей може бути на продажу. Кого буде цікавити. Тато його бельгійський ваговоз Ван Дам, там багато є про нього відео в Ютубі. Хтось видів, хтось може не видів. Тато його мав десь орієнтовно тонну ваги. Мама його має сто шістдесят по лінійці, висока кобила, довга, вона була колись у мене. Може бути цей лошук, може бути на продаж. Кого буде цікавити, номер мій буде. Ціну зорієнтую. Я думаю, що там комусь дорого, комусь дешево, але скажу так, бо багато людей цікавиться і дзвонять через ціну, ціну озвучу. Е, рахую, що якщо звичайні лошуки можуть коштувати там тисячу-тисячу двісті, то е, цього, так сказати, вже полукровка. Я оцінюю, що тисячу сто, там невеликий торг і така, така ціна. А ну, стань на рівне, то він у березі трошки. Бррр, спокійні. Ось така грудниця. О.
Нагадую, сто сорок по лінійці висоти в нього. Кому детальніше буде цікавити, номер під відео. От так, грива на два боки, густа, по бельгійці кучерєва. Є ще такий лошук, цей лошук по першеронові, по фараонові. Цей поки що не у продажі, а там далі будемо видіти, який буде час. Цьому самого квітня теперка минув рік. Теж на два боки грива, кучерєва. Трошки підхудли, перейшли з сухого на сире, тепер випустив недавно їх. Десь три-чотири дні як на випасі. Були тут вдома у мене у пастуху, буду класти знов пастух. Стій, фокус. Має таку мечку, спокійні лошуки. Стій. Коліна. Такі два жеребці. Цей задній, що по Вандамові, на чотири місяці молодший від цього. Фокуса десь буду мати можливість, познімаю, замірюю і одного, і другого, параметри покажу. Тепер не маю коло себе чим поміряти. Прр. Лошуки спокійні, дають ловити.
Знаходимося Івано-Франківська область, Косівський район, село Баня Березів. Там є ще татова лошиця пасе. Познімаю її десь окреме відео. Їй сьомого червня має бути рік. Ось така лошичка. Всім дякую за увагу. Кому цікаво, слідкуйте, підписуйтесь. Кому цікавий продаж, номер під відео. Шт.